Я потрапив вже в Старий Оскіл, коли в полоні, і був такий приклад, мене витягли там в коридор, там, значить, почали знущатися, в мене була температура, і знизився такий поріг Не болі, ні, поріг самозбереження.
Болі.
Тобто я вже не відчув, мені було все одно, там десь розстрілювали по дорозі, вже було, ну, не було таких, знаєте, як переживань за себе, було переживання за домівку, що тут відбувається. І вже розуміння якесь було, що я додому вже не потраплю, все одно вб'ють колись, але хоча б вісточку отримати якусь з дому, що всі живі. І що щось у нас позитивне відбувається. І я їм почав доказувати, що так не було, намагатися співати гімн. До речі, підтримали хлопці в інших камерах. Потім я потрапив і в карцер у них, і, значить, вони там далі зі мною знущалися, але це було подалі. Ось вони били мене там електрошокерами і казали, тобі що, ти не боїшся, чи що, чи як, ми тебе зараз б'ємо. Я кажу, ви знаєте, було страшно, коли розстрілювали. Да, я не розумів, натягнена була, значить, фліска моя на голову і так далі. Я оголений був, ну, розумів, що це, мабуть, все. І думав, хоча не встиг злякатися, думав, чи проситься, чи що його робити, а потім вже почув навколо себе кулі.